Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 15 жовтня телеграм-канали пишуть про вибухи в Ростові та на Ростовській АЕС, публікуючи відео спалаху. Телеграм-канали пишуть, після масованої атаки по Україні, по українських ГЕС свого часу ЗСУ вичекали і нанесли свій удар. Пролунали вибухи на російських АЕС, ТЕЦ та ГЕС. Чомусь Ростовська АЕС зупинилася після такого ж потужного вибуху, як кожного ранку у Києві, особливо в Харкові. Вибухи опор ЛЕПу відбувалися протягом години. Російська спецслужба звинуватила в їхній організації українських диверсантів. Крім того, нібито горів реактор АЕС, зупинена вся область без світла. Ростовська область межує із територією України, а тепер дозвіл на нанесення ударів ЗСУ отримали. Ситуація критична. Станцію переводять в режим майже холодних реакторів. За даними телеграм-каналів, це вони зробили, аби відвернути увагу світу і погрожувати можливою трагедією, аби зупинити на певний час контрнаступ української армії, що навряд чи у них вийде. Крім того, збільшився рівень радіації. Хмару може погнати на Москву. Ох, і догралися вони. Телеграм-канал Топор Помсти пише, що на станцію впав свіжий кинжал, випущений мігом, триває розбір завалів. Російські загарбники почали скаржитися на атаку БПЛА на місто Волгодонська, що у Ростовській області. Соцмережами шириться кадри з місця події. Пізно ввечері 15 жовтня у Російській області працювала російська ППО, як заявили самі місцеві жителі. Очевидці зафільмували її роботу та поширили відео соцмережі. За версією російських окупантів, була атакована не встановленими дронів на місто Волгодонська, біля якого розташована Ростовська АЕС. Місцеві жителі повідомляли у соцмережах про роботу ППО та поширювали чимало відповідних відео. Окрім того, ростовські ЗМІ писали про буцімто український безпілотник, що був націлений на АЕС. Однак губернатор Ростовської області Василій Голубєв із посиланням на російських військових заявив пропагандистським ЗМІ Кремля, що підрозділи ППО нібито не працювали. Він також повідомив про роботу Ростовської, Волгодонської АЕС у штатному режимі. Також посадовець закликав місцевих жителів зберігати спокій та не піддаватися на інформаційні провокації. Український блогер, волонтер та активіст Сергій Стерненко іронічно прокоментував події під Ростовом. Волгодонська, Ростовська область. Росіяни обстрілюють небо, пожартував він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.